Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні в нас п'ятниця. Я тут трішечки скупилася до Великодня, небагато. І також я попрацювала на городі у вівторок, тому зроблю такий тижневий влог. От, що я робила. Я не все знімала, ну, оскільки я вже на городі у вівторок трішки попрацювала, то вже вставлю після цього, що покажу, що я і на городі робила. От, що я купила? Купила банани, ось таке печиво, бо Діма без начинки їсть, то такі ніби рогалики. От, також взяла ковбасу баликова, повинна бути добра. І взяла копченого, не оселедця, а скумбрію копчену, теж повинна бути добра. От цукерки такі різні взяла, три види гранола смачні. От, кокосова. Ну, це я в АТБ брала. От, і ось такі. От. Взяла, та й будемо смакувати. І взяла паску, кекс пасхальний, червона калина. Тут і вироблена така калина є всередині, помащено. Цього року не випікала. Щось мені ця погода впливає на стан. Така я залежна від погоди, голова боліла в четверту, я і не приступала, нічого не робила. От вже в п'ятницю вирішила купувати цього року, вже ось таким чином. От. Саме головне, щоб було здоров'я, то можна пекти. От, а цього року щось я сьогодні, точніше не сьогодні, а вчора геть якось так. Хоча я планувала в садочок дитину завести і потім ще випікати в четвер, ну, бо я зазвичай в четвер то робила. От, а це цього року ні. От, такі невеличкі покупки плануємо. А, ще яєчка, то я пофарбую і будуть ще яєчка. У мене є яйця, тільки потрібно пофарбувати. От, а так плануємо з Дімою поїхати в село до бабусі, дідуся, розвідати їх, от, погостювати. Тому бажаю всім гарного свята, От, і усього найкращого. І також зараз вже вставлю відео, що я там попрацювала на городі, і буде такий тижневий влог. Усім бажаю гарного свята! Отже, показую свою роботу на городі. Я вирішила, поки трохи потеплішало. Це був вівторок, попрацювати на городі і посіяти все-таки зелень якусь певну, бо в планах в мене було взагалі-то в кінці березня це все зробити. Ну, все затягнулося тим, що я то була трохи прихворіла, то так і нічого не робила. Потім ми з Дімою поїхали в поїздку, теж були зайняті. Ну і коли вже були, так би мовити, в поїздці, то вже там, як то кажуть, нас застала зима, заметіль, холодно. Приїхали, і тут вже помаленьку стало ставати тепліше вже цей тиждень. От, то я вже так тут посіяла зелень.
Отже, показую, що я тут посіяла. Тут я посіяла, ну, таке там щавель, кріп, редис. Ой, навіть кріп не посіяла, забулася. Треба буде ще кинути кріп. Бачите, говорю, і вже воно в мене на язиці. От, щавель, петрушка, редис, ну, таке зелень, салат. От, то нехай росте. І ще в іншому місці покажу, що я там посіяла, розкажу. Ну, а на цьому тижні робота моя на городі закінчилась, нічого грандіозного такого прям не було, бо ще все-таки прохолодне, потрібно, щоб земля прогрілася. А після Великодня земля прогріється, можна буде картоплю посадити, уже там кабачки, гарбузи, от в такому плані. Ну, розсаду не знаю, що я там буду садити, подивимося. Поживемо, подивимося, як то кажуть. Ось такі в мене справи були.
Я тут уже посапувала і посіяла. Квіточки тут висипала, тут тюльпани. І тут посіяла зелень, я вже показувала яку, і в другому місці теж покажу, що посіяла. Так, тут я посіяла моркву і червоний буряк. І все. На цьому поки що все. Площа залишається, тут треба буде ще висаповувати, копати все. А я так трішки скопала і посіяла, в принципі. Цього поки достатньо, а далі будемо чекати більш теплішу погоду, тоді після Великодня буде картопля, буде все інше. Тут у мене чесник і цибулька. Ось така цибулька. Ну, я думаю, тиждень ще її можна буде вже скупти, тиждень-два, і буде вже велика. Ну, на зелень.